Ashes of Creation закривається, а Intrepid Studios припиняє своє існування через фінансовий крах. Надія фанатів жанру на складну та глибоку MMORPG розбилися вщент. Сьогодні ми розберемо, як проект всього життя Стівена став жертвою капіталізму та чому за зачиненими дверима Intrepid Studios відбувалося справжнє пекло. Я розкажу про примусові звільнення, спроби передати код гри на аутсорс до Філіппін та відчайдушний судовий позов Стівена. Це найсумніший день в історії каналу. Вітаю на каналі Happy Grave у мікрофона. Новина про фактичну смерть Ashes of Creation прокотилася ігровою спільнотою як вибух, залишивши після себе лише руїни сподівань. Головний удар прийшов звідти, де його не чекали. Засновник проекту Стівен Шаріф офіційно пішов у відставку. Це не просто зміна керівництва. За словами самого Стівена, причиною стали непереборні етичні розбіжності з радою директорів. Хоча раніше ніякої ради не існувало, але про це далі у відео. Він прямо заявив, що більше не може представляти компанію, оскільки її нинішній курс – це повна протилежність його баченню та цінностям. І як тільки капітан залишив місток, корабель почав стрімко йти на дно. Студія Intrepid буквально розсипається на очах. Майже все вище керівництво залишило посади вслід за Стівеном. Розробники почали отримувати повідомлення про звільнення за законом WARN, що в американському праві є чорною міткою, прямою ознакою повного та незворотнього закриття компанії. На даний момент більша частина команди вже оновила резюме і шукає нову роботу. Щоб ви зрозуміли масштаб катастрофи та бюрократичну холодність цього процесу, ось факти. Співробітники студії Intrepid Studios отримали повідомлення про звільнення через пошту першого класу. Це стосується кожної посади, кожного розробника, без винятків. Компанія офіційно заявила, що немає іншої альтернативи, окрім як здійснити повне та постійне закриття підприємства в розумінні закону WARN Act до завершення робочого дня 2 лютого 2026 року. Ніяких планів щодо переведення на інші посади, ніяких компенсацій чи збереження робочих місць. Найважливіше те, що виплата заробітної плати, яка мала відбутися 1 лютого, просто не була здійснена. Люди, які роками вкладали душу в цей світ, залишилися з порожніми кишенями перед зачиненими дверима. Стівен не став мовчати, хоча його можливості зараз обмежені юридичними путами. Ось його пряма цитата. «Я можу зробити обмежену заяву від свого імені, а не від імені компанії щодо ситуації, що склалася. Контроль над компанією перейшов від мене до інших осіб, і рада директорів почала впроваджувати дії, з якими я не міг погодитися з етичних міркувань або втілювати їх у життя. Як наслідок, я вирішив піти у відставку на знак протесту, замість того, щоб підтримувати своїм ім'ям чи авторитетом рішення, які я не міг схвалити з моральної точки зору. Слідом за моєю відставкою звільнилася значна частина керівного складу.
Після цих звільнень рада директорів прийняла рішення розіслати повідомлення за законом Уоррен та розпочати масові скорочення. Стівен додав, що розробники діяли добросовісно і заслуговували на краще. Хвилинка лірики. Я хочу щиро подякувати усім своїм існуючим та майбутнім підписникам за підтримку каналу. Завдяки вам я маю стабільний баф на мотивацію робити нові відео та проводити душевні стрімчики. Дякую вам! Ви неймовірні! Довгий час ми вірили в красиву казку. Стівен Шаріф підтримував імідж одноосібного власника, такого собі мецената, який фінансує гру мрії з власної кишені. Але, як з'ясувалося, це була лише ілюзія для публіки. Протягом останніх років у Intrepid з'явилися зовнішні інвестори та рада директорів. Чому ми про це не знали? Бо спільноті вирішили не псувати картинку. Постійна потреба в капіталі змушувала Стівена крок за кроком розмивати свою частку акцій компанії. Він міняв контроль над компанією на можливість продовжувати розробку. Врешті-решт настав момент, коли він втратив право вирішального голосу. Ходять чутки, лише чутки, що і особисті обставини Стівена, зокрема важке розлучення, виснажили його власні ресурси, зробивши студію повністю залежною від рішень людей, для яких ігри – це просто цифри в таблиці Excel. За лаштунками відбувалася справжня війна. Інсайдерська інформація, хоч і не перевірена на 100%, свідчить про глибокий конфлікт між розробниками та інвесторами. Рада директорів, яка складається з представників приватного капіталу, багато з яких взагалі не розуміють, що таке геймінг, силоміць штовхала гру в ранній доступ Steam. У грудні конфлікт перейшов у гарячу фазу. Рада вимагала звільнити 50 працівників без жодних виплат. Стівен та директори пручалися 2 тижні. Тоді вдалося відстояти більшість, але 10 людей таки скоротили. Стівену довелося виплачувати їм компенсації з власного гаманця, бо інвестори просто відмовлялися платити. Останньою краплею стало рішення ради звільнити ще 100 фахівців і передати ключові елементи розробки на аутсорс до Філіппін заради економії. Стівен відмовився це підписувати і пішов, сподіваючись, що це зупинить процес. Але інвестори просто призначили свого гендиректора і розігнали команду остаточно. Зараз Стівен готує масштабний судовий позов, щоб хоча б якось захистити своїх людей. Але факт залишається фактом. Контроль перейшов до людей з мережевого маркетингу, а сервери будуть зупинені вже 2 лютого 2026 року. Давайте подивимось на математику цього краху. Грудневий реліз у Steam, від якого чекали рятувального кола, приніс близько 8-9 мільйонів доларів.
Звучить солідно, тільки не для проекту такого масштабу. Цих грошей не вистачило навіть на те, щоб закрити старі борги та покрити поточні операційні витрати. Загалом за всі роки гравці та бекери вклали в Ashes of Creation близько 40 мільйонів доларів. І ці гроші тепер просто випарувалися. Вони зникли разом із надіями на гру. Зараз рада директорів намагається продати інтелектуальну власність гри. Але давайте будемо реалістами: хто купить настільки складний технічно та токсичний репутаційно проєкт? Шанси на порятунок майже нульові. Єдине, що може зацікавити потенційного покупця, це технологія Dynamic Gridding, проте немає доказів її реального існування та успішної роботи. Друзі, мені важко це говорити, але я не думаю, що це був навмисний скам. Стівен Шаріф справді хотів створити щось нове, щось велике. Але це класична історія про те, як непомірні амбіції розбиваються об скелі реального управління. Він заплутався в обіцянках, заплутався в боргах і, зрештою, опинився в пастці тих, кого сам привів у компанію. Для мене, як і для когось із вас, це справжня трагедія. Ми шукали той самий хардкорний досвід, ту саму останню надію жанру MMORPG, де MMO не просто звична приставка, а основа комунікації та взаємодії. Тепер на цьому місці величезна порожнеча. І що найгірше, це падіння викликає тотальну кризу довіри. Хто після такого ризикне підтримати бодай один краудфандинговий проєкт на Kickstarter чи на будь-якій іншій платформі? Щодо майбутнього. Я створив цей канал як можливість розказати про гру, передати свої знання ширшій аудиторії та сповіщати про останні новини гри. Тепер гри не стало, але як мінімум стріми по різноманітним проєктам продовжаться. Треба трошки відійти від цього фіаско і шукати інші світи, які зможуть захопити мене настільки, щоб я захотів в деталях поділитися з вами. А в коментарях під відео є посилання на нашу українську ігрову спільноту в Discord, а також мій Twitch і Telegram канали. До зустрічі в наступному відео!